Всім вітання отаким зондом. Зараз будуть, покажу, як електрики протягують. Зараз роблять е, проводку, протягують. В даний час протягують отакі кабеля на відеокамеру. Покажу сам процес. Зараз запихає. Запихає, зараз зайду в хату всередину, покажу, де виходить. Бо вийшов, ще трясеться. Тут, бачите, тут все, вся сигналізація. Це грубші буде відеокамера. Зараз тут обріже. Зараз покажу марку, все. Зараз тут обріже, примотає і буде затягувати назад. Зараз покажу. Зараз електрик зав'язує і протягує. Пішло вниз. Звідси. Зараз покажу через вікно. Це я говорю на відеокамеру. І тут хлопчик витягує, обрізає. Ну, якось так.